Два місяці тому Володимир Путін підписав оборонний договір із Венесуелою, пообіцявши підтримку Росії у разі агресії. Сьогодні ми зрозуміли справжню ціну цієї обіцянки. Захоплення Ніколаса Мадуро не просто повалило диктатуру в Південній Америці, воно спричинило хвилю абсолютної паніки аж до Москви. Зараз ми спостерігаємо рідкісний момент повної відвертості з боку російських пропагандистів і олігархів, які раптово усвідомлюють, що режим самого Путіна може бути таким же крихким, як і у Венесуелі. Від провалу російської протиповітряної оборони до неминучого обвалу цін на нафту – ось чому падіння Венесуели насправді є катастрофою для Володимира Путіна. Погляньте на цей аналіз від російського воєнного блогера. Це не смішно, ви ідіоти. Зараз нам буде невигідно видобувати нафту. За кілька місяців ми всі помремо від голоду. Це шах і мат для всієї російської економіки та цього ідіотського трейдера. Я думаю, він про Путіна, сподіваюся, він помре. Справжній покидьок, цей бездарний, смердючий шматок. Це кошмар для нас. Вони зіб'ють ціну на нафту до небес і захоплять усі продажі. Тепер у них буде нафта на додачу до всього іншого. Це повний бардак, ми залишимося без інтернету і податків, обіймаючи нашу кляту нафту. Нам потрібно почати знищувати політичне керівництво нашої країни. Вони справді божевільні і вони зрадники, їх слід повісити. Американці щойно продовжили своє існування ще на кілька століть, а наше закінчиться за місяць. Б'юся об заклад, ви не очікували, що російський воєнний блогер, який підтримує вторгнення Путіна в Україну, закличе вбивати російське політичне керівництво. До того ж, він особисто сподівається, що Путін помре. Гадаю, українці моляться про те саме. Але все ж таки не лише російські воєнні блогери б'ють на сполох. Російські олігархи кажуть те саме, і це ті олігархи, які дуже близькі до Путіна. Подивіться на цю заяву. Ця заява належить Олегу Дерипасці. Він відомий олігарх, близький до Путіна, і це його попередження. Якщо наші американські партнери отримають у свої руки венесуельські нафтові родовища, а вони вже отримали Гуану, то контролюватимуть більше половини світових запасів нафти. Їхній план – не допустити, щоб ціна нашої нафти перевищила п'ятдесят доларів за барель. Це означає, що нашому священному державному капіталізму буде важко залишити все як є, не скорочуючи витрати, не позбавляючись непрофільних активів, продовжувати займатися грандіозними проектами без необхідної експертизи і без участі приватного бізнесу для стимулювання конкуренції. Це створить додатковий тиск на приватний бізнес, що буде складно, оскільки саме приватний бізнес є основним платником податків до федерального бюджету. І наступного року саме вони понесуть основний тягар. Це дипломатичний спосіб сказати, що російська економіка не спроможна виконати обіцянки Путіна.
Я маю це на увазі буквально. Мене цікавить, що росіяни більше зосереджені на своїх економічних проблемах. Мадуро дійсно сподівався на оборонний договір, який Путін підписав два місяці тому, і обіцяв захищати Венесуелу від агресії, бо часто говорив гучні слова. Послухайте.
Прийди за мною сюди, не чекай у Мірафлорес, не запізнюйся, боягузе.
Він часто казав, що його протиповітряна оборона ніколи не підведе. Як ти скоро дізнаєшся, все змінилося, коли американські літаки увійшли у повітряний простір Венесуели. Але перш ніж ми перейдемо до цього, я хочу поговорити про те, чому це є великою проблемою для російської економіки. Цей аналіз, який зараз покажу, насправді не від мене чи Заходу. Цей аналіз зробив російський журналіст, який попереджає, що режим Путіна може впасти, як і у Венесуелі, через погану економіку Російської Федерації. Поглянь, під час висадки ніхто не стріляв по американських гелікоптерах. Ніхто не хотів захищати ні Мадуро, ні зрештою країну. Просто всі були виснажені ситуацією всередині Венесуели. Красиві гасла про незламну Боліваріанську республіку, яка ніколи не піддасться американському тиску, не працювали на тлі економічного колапсу, шаленої інфляції та жахливої корупції. Корупція стала головною причиною, чому американським військовим усе вдалося так легко. Вони підкупили оточення Мадуро і військових, заплативши їм невелику суму, і на цьому зупинились. Зробимо коротку паузу. Це нове російське виправдання. Вони не хочуть визнавати, що їхня триденна спеціальна військова операція триває вже майже чотири роки. Але Америка змогла зайти і вийти приблизно за дві з половиною години. Тож нова відмовка така, мовляв, венесуельська армія була просто корумпована, тому американці просто всіх підкупили. Увесь цей час вони також кажуть, що українська армія корумпована, постійно говорять про корупцію серед українського керівництва. Зеленський най- найкорумпованіший лідер у світі, але з якоїсь причини Росія не може підкупити Зеленського, хоча він і є найкорумпованішим лідером. Їхня логіка суперечить їхнім аргументам. Найбільший експорт Росії – пропаганда і брехня, тож це логічно. Але як би там не було, давайте продовжимо цей аналіз. Те ж саме сталося в Іраку у дві тисячі третьому році. Генералів Саддама просто підкупили. Вони здали позиції та країну. І так, американці або ув'язнили їх, або десь загубили в пустелі. Венесуела чи Іран – різниці майже немає. Країна, де ідеологія не відповідає реальності життя, майже завжди балансує на межі, і штовхнути її в прірву неважко. Хлопці, здогадаєтесь, про кого він? Країна з великою кількістю санкцій, шаленою інфляцією, економічним колапсом і жахливою корупцією.
Вважаю, всі знають країну, що нині перебуває у стані війни або проводить спеціальну військову операцію. Отже, тут я хочу показати вам вислів ідеолога російської філософії. Його часто називають мозком Путіна, і це ніхто інший, як російський філософ Олександр Дугін. Він гучно заявляє, що Росія має контролювати Європу, а не тільки Україну, і публічно казав, що якщо Україна не здасться, Росія має стерти її ядерною зброєю. Отже, цей хлопець тепер втрачає розум після того, що сталося у Венесуелі. Подивіться, каже Дугін. Мадуро наш, Іран наш. Гадаю, він забув про Сирію, але, мабуть, це логічно. Жахливо, що там коїться, але головне, Україна має бути нашою. Роби як Трамп, тільки краще і швидше, чесно кажу. Не знаю, чи зможуть вони зробити це швидше, бо їхнє вторгнення вже триває чотири з половиною роки. Але все одно він продовжує. Захоплення Мадуро Трампом дуже гостро ставить питання часу. Зараз усе стрімко загострюється. Нам потрібно не лише перемогти в Україні, а зробити це дуже швидко, рішуче і переконливо, будь-якими засобами, будь-якою ціною. Маємо діяти швидко і не зважати ні на що. Підконтрольна нам Україна – це не це квиток у клуб великих держав. Страшно уявити, що буде з тими без перепустки. Зараз. Це крапка. Цей хлопець вже дуже давно сперечається. Він каже, що Росія – велика держава, але її такою не вважають. Він сказав, Росія повинна мати змогу зайти в будь-яку країну і просто захопити її. Це його аргумент, але знаєш, хто з ним не погоджується? Ну, російська зброя, бо вона постійно виходить з ладу щоразу, коли її випробовують. І саме це сталося у Венесуелі. Подивись на це. За наявною інформацією, у Венесуели на озброєнні було дванадцять російських зенітно-ракетних комплексів «Бук». Але під час ударів С Ш А венесуельські системи П П О не відкривали вогонь у відповідь. Ймовірно, їх було придушено або знищено вже в першій хвилі. Тепер, переглядаючи відео, ви, ймовірно, розумієте, що сталося. Вони зовсім не відповідали вогнем. І це кажу не лише я. Російські пропагандисти і воєнні блогери обговорюють, чому російська зброя виявилася марною. Увесь цей час американські винищувачі та американські гелікоптери досить вільно літали в небі. Погляньте на цей аналіз від російського воєнного блогера. З'явилося відео, на якому американський А Х один зет Viper атакує з надзвичайно близької відстані. Це саме по собі свідчить про фактичну відсутність дієвої протиповітряної оборони в районі цілі. У дві тисячі п'ятий — дві тисячі восьмий роках Венесуела купила в Росії зброї на чотири мільярди доларів, Су тридцять гелікоптери, стрілецьку зброю, П З Р К, усе оплачено нафтою. У дві тисячі дев'ятому році Москва надала кредит у двадцять два мільярди, за який Каракас замовив самохідні гармати, Ер Ес Зе Ве, Бе Бе Ем та інші системи, зокрема зенітно-ракетні комплекси Ес триста. Де все це?
Ну, думаю, у мене є одна ідея. Подивіться на ці наступні кадри. Це друга російська система протиповітряної оборони БУК, яка була знищена під час ударів С Ш А. Це було приблизно за сімдесят п'ять кілометрів або близько сорок миль на схід від столиці Венесуели Каракаса. Очевидно, що російська зброя не відіграла великої ролі, але в цій історії є ще один аспект. Бачите, Венесуела була однією з небагатьох країн у світі, яка відкрито підтримала російське вторгнення в Україну. Вони зробили це на початку дві тисячі двадцять другого року. Ну а тепер здогадайтесь, хто зараз отримує вигоду. Тепер, коли Мадуро було усунуто, президент України Зеленський, послухайте його заяву.
Ну, якщо це можливо, так. З такими диктаторами, як цей, Сполучені Штати Америки знають, що робити далі.
Знають, що робити далі.
Тепер, нарешті, я хочу показати вам заяву колишнього президента Росії та шанувальника каналу Дмитра Медведєва. Я вважаю, що він, мабуть, єдиний президент у світі, колишній чи нинішній, який реально заборонив або заблокував Business Basics. Тож це завжди хороший знак, коли Медведєв сердиться. Погляньте на цю заяву. Чудовий приклад американського миротворчого підходу, жорсткої військової операції в незалежній країні, яка не становила жодної загрози для штатів. Спеціальні сили, захоплення законно обраного президента разом із його дружиною. Я маю на увазі, якщо він законно обраний, то чому Росія у дві тисячі дев'ятнадцятому році мала відправити сили Вагнера, щоб захистити його від венесуельських протестувальників? Але все ж, давайте продовжимо з його заявою. Він вважає, що Трамп мав би діяти так само активно, але в іншому місці, як щодо Венесуели. Навчені українські тварини в Києві зовсім здичавіли і перестали слухатися своїх господарів у капелюхах. Мало ймовірно, що венесуельські приклади їх протверезили, хоча було б добре, якби С Ш А атакували військові бази в Україні. Можливо, вже час, дядьку Сем. А потім він продовжує. Операція в Каракасі довела, що кожна держава має максимально зміцнювати свої збройні сили і не дозволяти різним багатим, нахабним людям легко змінювати конституційний лад. У пошуках нафти чи чогось іншого максимальне зміцнення гарантував лише ядерний арсенал. Хай живе ядерна зброя. Я вважаю, Медведєв слушно каже, що Україна має мати ядерну зброю. Це все. З вами був Сем. До зустрічі у наступному відео. Одна з проблем створення таких відео, де ми показуємо багато ударів дронів, навіть якщо жодна людина чи російський солдат не постраждали. YouTube часто демонетизує або обмежує наші відео. За останній тиждень, за словами YouTube, чотири з них були демонетизовані. Відео з ударами дронів чи кадрами з передової не приваблюють рекламодавців, тому їх обмежують. Але це реалії сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Тому ми вирішили висвітлювати це і запустили власну платформу Basics Insider.
Ми створили її з нуля, тому обмежень немає. Не варто розмивати удари дронів, відео з передової чи знищення російських авіабаз. Ми не розміщуємо рекламу на сайті, тому нам не доводиться займатися самоцензурою через незадоволення рекламодавців нашим контентом. Ми утримуємо сайт завдяки вашій підтримці, а не рекламі. Якщо вам цікаво таке висвітлення подій і ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який ми просто не можемо завантажити тут, на Ютубі, тоді обов'язково приєднуйтеся до нас на basics insider крапка com. Натисніть на посилання в описі або відскануйте Q R-код на екрані. Після приєднання ви матимете доступ до всього вже завантаженого та майбутніх відео. Ви також підтримаєте наші матеріали та канал. Дякую вам. Я Сем. До зустрічі у наступному відео.